Подарувати радість. В Івано-Франківську для дітей військовослужбовців організували розважальний захід. Його мета – бодай на кілька годин відволікти малечу від болю, з яким їм довелося зіткнутися через війну. Як усе відбувалося у сюжеті нашої Ольги Бабенко.
Ну, мені сумно, е, мені деколи погано від того, що тата немає.
Діана – донька полеглого воїна Романа Волковича. Дівчинка на цьому заході знайшла нових друзів. Що для тебе це означає?
Ну, це цікаво з кимось знайомитись, е, з кимось говорити. Ми малюємо пряники, прикольно, цікаво, весело.
На заході десятки дітей. Вони розмальовують пряники, грають у настільні ігри, беруть участь у спортивних активностях. Це ініціатива волонтерів, які вирішили підтримати малечу бійців сто другої бригади.
Мета трохи зробити гарний дозвіл для дітей, е, діючих військових так само, не тільки для загиблих, тому що ну, я мало бачу е, в нашому місті якісь таких заходів для діючих військових, які вже ветерани, у тата, ну, або мама ветеран. І тому я так вирішила разом з Анатолієм організувати такий захід.
Хто був на фронті, він залишається там на все життя. Не буває такого, що ти відвоював, затрьохсотився і собі вернувся в цивільне життя. Все завжди з наслідками, як і для свого здоров'я, так і для свого обов'язку. Тому кожен з нас має робити все для фронту, допомагати хлопцям, які там, і родинам тих хлопців, яких вже немає. Це, я вважаю, це святе, кожен по своїх можливостях, по своєму покликанню має робити максимум.
Ветеран переконаний, діти військовослужбовців заслуговують на особливу підтримку.
А тому, що саме для дітей ми взагалі все і робимо. Вони починають свій шлях, і ми маємо зробити все для того, щоб їхній шлях був максимально наближений до кращого варіанту, аніж до гіршого. Хоча наш ворог робить все, щоб було гірше. І тому кожна можливість будь-що робити для дітей, це є завжди в плюс, це завжди те, що треба робити, особливо для дітей, яким вже треба заміняти батьків.
Такі зустрічі, кажуть організатори, це можливість подарувати дітям турботу та спокій.